Вітаю вас! Сьогодні ми покажемо вам квартиру на продаж в центрі міста Кам'янець-Подільського на першому поверсі в новому будинку. У нас є ось такенечка кухня з теплою підлогою. Тепла підлога у нас на кухні, в коридорі, в туалеті і ванні. Тут індивідуальне опалення, це зрозуміло, нова будова. Бачимо тут котел, меблі на кухні, всі лишаються, все повністю нове. По всій квартирі у нас є натяжні стелі вже з сучасними світильниками. Підлога в нас, ми бачимо, що це. Це в нас плитка. Так само є робоча зона кухні, плитка. В деяких кімнатах є шпалери під покраску. Вікна нові ем пе ошечки, двохкамерні. По всім кімнатам є радіатори великі. Зимою тут навіть тримає температуру вісімнадцять градусів. Якщо будуть жити хлопці, то можна не включати опалення. Двері всі дерев'яні, нормальні, якісні, ручки не розхльобані. По всій квартирі зроблена якісна проводка, дві кімнати – туалет і ванна. В ванні плиточка, сушилочка для рушників і вже готовий вмивальник для того, щоб зраночку чистити свої зубки. І туалет більш сучасний вже, знаєте, без оцих додатків, зроблений такий вбудований. Це проспект Грушевського, п'ятдесят В, перший поверх. Цей район набирає оберти. Є вже дитяча площадка, стоянки. Квартира нульцева, це ніхто тут не жив. Тому, якщо зацікавила ця позиція, звертайтесь.